А на цю сцену вже готові вийти учасники команди No Name з міста Чернівці та їх тренер Віктор Перунський. Ваші оплески. Поїхали!
Ми команда ноунейми з міста Чернівці, і ми дякуємо нашому спонсору American Wheels.
Я Віктор Перунський, і я дякую Міністерству дверей за те, що роблять найкращі двері в Україні.
Ми дякуємо Чернівецькому національному університету та історичному факультету.
Я не маю ніякого відношення до університету, тому я ще раз дякую Міністерству дверей. Вони мене ще й годують.
Дякуємо нашим батькам за те, що нас відпустили.
О, і я дякую їхнім батькам. <laughs> Вроді нормальні діти виросли.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу в устах.
Так, знайомтеся: Крокоділо Бомбардіро, Балеріна Капучіна та Тун-Тун-Тун-Тун-Тун Саур. Ну, поняли? Ноунейми. Добрий вечір.
Мила моя, люба моя, сонця ясен цвіт, я несу в очах.
А якщо не поняли, то не дивуйтесь. Ми просто з Чернівців, і так наші імена румунською звучать.
До речі, ми можемо назвати себе великомучениками Ліги сміху. Ми двадцять вісім годин їхали плацкартом в Дніпро, щоб ось тут виступити.
Ні, ну я двадцять вісім годин їхала, чисто щоб на ткача повтикати. Але з моєю короткозорістю я даремно сюди їхала. Я взагалі не розумію, де ткач, а де Ганін? Чисто як два яйця в кошику на Великдень.
Та відчепися ти від них. Добре, що у них після Пасхи голови цілі і не побиті.
А попки?
А за попки не знаю. Люди в шоу-бізнесі давно.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває біла полоса.
Я тут! Опа. Не поняв. А як це я тут? І я тут? Це хто такий?
Чол... Чоловіче, це Віктор Перунський, а ви хто?
Та я вроді теж Віктор Перунський.
Боже, як нас тій лізі люблять. Нам цілих два тренера дали, а офісу один, і то дава.
В нього даже як у мене шестерка отсутствує. Де ви такого похожого знайшли? На тему заказали?
Чоловіче, ми до сих пір не віримо, що ви Віктор Перунський. Чи можете довести?
Ну, ну я актер мощный.
Ну я актер мощный.
Так зіграйте разом в номері. Хто краще зіграє, той і Віктор Перунський.
Погнали!
Погнали.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут.
Розмова між батьком та сином.
Тато, в мене є до тебе дуже серйозна розмова.
Можна говорить, можна говорить, я все знаю. Я бачив, як ти мамкину помаду брав, як ти з кайфом її труси на стірку розвішуєш після стірки. Я все знаю.
Та, та я не гей! Навпаки, я одружуюсь.
Серйозно? Ти одружуєшся? Ти Кінг-Конг, ти одружуєшся? Ти баклажан, ти одружуєшся? Наконец-то наш род буде мати продовження.
Дивись, це хороша новина. Но є погана.
Та нічого, навіть якщо ти гей, головне, що наш род буде мати продовження.
Я беру її прізвище.
Ти чо? Ти, баклажан? Та твій дід був Рагуль. В тебе тато Рагуль. Ти Рагуль і діти твої.
От того я й міняю прізвище.
Та чекай, то як мі... То як... Та візьми хоча б двойне.
Ну, це був перший варіант. Але тоді, виходить, Філатов Рагуль.
Ну, в принципі, неплохо даже. Но є ощущение, що одна людинка в городі обідеться. І, возможно, з твого весілля вкрадуть не невесту, а жениха.
Це що за конкурс такий? Що?
Я тобі розкажу.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут.
Ну, що, що, я я чи він я?
Е, чоловіче, він більше на сина схожий, ніж ви на батю. Так що він Віктор Перунський.
Ну, а ви могли мені на сина, я не знаю, якусь кепку дати, на батю якусь кепку дати, якісь двадцять грам дати, чи що? Чи мені треба було регануть, пукануть, щоб я був батя?
Якби ви так зробили, ви б більше на бидло були похожі. Хоча і на Віктора Перунського теж.
Короче, я зараз сам до номера підготовлюсь і піду покажу всім, що я справжній, самобутній, сільотка.
Що?
Неординарний, енергійний.
Господі, та йди вже, все, йди вже.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут.
Є офіційна новина.
У нашому університеті буде курс з експертизи кави. І ми вирішили, що екзамен з цієї дисципліни буде виглядати саме так.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут.
Е, добрий день.
Добрий день. Тяніть чашку.
Е, так. Е... Е, ні, а ти цього. Макава.
Подумайте.
Угу. А, можливо, Нескафе?
Гаряче.
Та вона холодна.
Я про відповідь.
А. А, Галка, кава Галка.
От і вам перша галка в зачотку. Тяніть наступний стаканчик.
А, це. Хм, дивно. Мені хочеться шаурми і намазати гелем волосся.
В смислі?
Арабіка, кава арабіка.
Непогано. Друга зачотка. Але ваші знання посередні. Кладу вам три.
Ха, чуєте, а якщо так?
Як оригінально, кава.
Це вам, так би мовити, на чай.
А що за кава?
А тепер ви налийте і скажіть. Ну.
Кокаїн.
В смислі?
Колумбія. Кава Колумбія. Ой, ладно. Чотири.
Рубай і дай по газам.
Слухайте, а ви скажіть, а от наша нам взагалі оця кафедра?
Ну ви ж після навчання всі баристами підете працювати? Ну, хоч по спеціальності.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти.
Останнім часом існує дефіцит вчителів. Тому деякі з них викладають одразу декілька предметів. Отож, уявіть, вчитель фізкультури підробляє бібліотекарем.
А коли це я кофе на зошит розлив?
Добрий день.
Туалет далі по коридору направо.
Та ні, ми в бібліотеку.
Опа! Фізкульт, привіт, читаючі! Що ви? Прийшли позажиматися?
Та ні, ми на пару, у нас література.
Та я бачу, що на пару, то й питаю, ти. Скільки мутите?
Та ми просто одногрупники.
Ну, ми з вчителькою літератури теж просто колеги. Головне, що діти не на мене записані, поняв? Короче, що вам надо?
Сосюру?
Що, в натурі є такий тип?
Ага.
Ладно, ще раз, що надо?
Любіть Україну.
А ви чистіть зуби, що надо?
Треба вірш.
А так що ти не кажеш, що треба вірш? Який вам розказати?
Та не треба розказувати.
Слава Богу, я тільки з матюками знаю.
Нам треба просто збірник віршів Сосюри.
<laughs> Сосюри. Е, значить так, якщо вам надо, то ви і візьміть. Бо мене трудовік не прийме. Він потім ще семестр буде прикалуватися, що я в руках Сосюру держав. Давайте так, човниковий біг в кінець бібліотеки і назад. Погнав. Мадама, а вам треба окреме предложення?
Та в мене звільнення від фізкультури.
А в мене, знаєш, від квашеної капусти живіт бурчить.
А це тут до чого?
А до чого твоє звільнення з фізкультури в бібліотеці?
Я знайшов, але тут закладка, бач.
Сюда? Обично. А це що виходить? Що я все-таки Сосюру в руках держав. Значить так, я закриваю вас в бібліотеці, робіть, що хочете, но трудовіку ні слова.
Рубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
Питання є, питань не є. Вірите, що я Віктор Перунський?
Чоловіче, ну ми майже повірили, що ви Віктор Перунський, але давайте зробимо останню перевірку.
Це шоу «Хто справжній Віктор Перунський?» І ми вже в ефірі.
<laughs> А чого не в біткоїні?
Учасник номер два більше схожий на Віктора, плюс бал.
А учасник номер один схожий, ніби він під Соланою.
Ми засуджуємо жарти про наркотики. Мінус бал.
Ноль-ноль, ідемо ноздря в ноздрю.
Окей, перше питання. В якій школі вчився Віктор?
двадцять сьома.
Е, в жовтій.
Правильна відповідь. Наступне питання. Назвіть склад налисників.
А, легко. Олег, Дмитро, Віктор.
Яйце, борошно, молоко.
Рахунок два нуль. А у нас питання з рубрики «Питання на біс». В якій школі вчився Віктор?
Е, жовта.
Е, зелена.
Абсолютно правильна відповідь, тому що за тринадцять років фарба встигла вицвісти. Зараз на нас очікує фінальне запитання, яке оцінюється п'ятьма балами.
Опа, камбек, камбек, чувствую камбек, ставим ставки.
Подейкують, що справжній Віктор Перунський вміє гарно співати. П'ять балів отримує той, хто красивіше заспіває.
Був Зорепад і зелен сад, і ми були у парі, потім в саду до тебе йду, там, де горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Давайте разом, поїхали! Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами, я мрію і живу, і живу.
Тепер черга учасника номер один.
Вітаю, ти виграв.
Для вас виступала команда ноунейми. Ну і вроді би Віктор Перунський.
Вазон. Чуєш, шльоцик? А ти на що мене все виступлення пародірував?
А я не пародірував. Я просто люблю картаті сорочки.
М, картаті, кармамі. Я казав, він під Соланою.
Все місто спить, ми з тобою не спимо. Ми танцюємо удвох, ми танцюємо удвох.
Ноунейми та Віктор Перунський. Ваші оплески, дайте їм трошки шуму.